А от іншому імениннику, президенту Києво-Могилянської академії В'ячеславу Брюховецькому, у день шістдесятиліття від Віктора Ющенка дістався годинник. На урочистостях подарунок від президента Брюховецькому вручив заступник глави секретаріату Іван Васюнник.
Я хочу вам запрезентувати лише президентський іменний годинник, який, я думаю, буде слугувати символом і впевнений, буде, нам буде впевнено жити, що ви і надалі будете секунда в секунду і хвилина в хвилину жити з цією державою і завершувати ці справи, які треба завершити для нашої держави.
А от колеги та студенти подарували своєму президенту книгу «Той, хто відтворив Могилянку» – збірник статей, роздумів, досліджень діячів культури та провідних учених. У відповідь Брюховецький запевнив, що попри відставку з посади президента не збирається прощатися з академією.
Я тут буду працювати, якщо візьмуть на роботу. Я можу працювати, до речі, в мене великий вибір. Я можу працювати професором, можу працювати керівником департаментів з тестів, можу працювати слюсарем, можу працювати сантехніком, навіть двірником.
А щоб президент не переймався питанням майбутнього працевлаштування, для нього організували могилянські вечорниці з варениками та піснями.